Усім привіт! Останнім часом я просто жах як не висипаюсь, дякуючи нашим сусідам. Думаю, така проблема зараз у багатьох, і єдине, що рятує мене, це кава. Нещодавно відкрила для себе новий такий літній кавовий напій – це бамбл або кава оранж. Трохи дивне поєднання смаків, але тонізує. Тому сьогодні у нас на огляді кавомашина від одного з топових брендів по продажам на цьому ринку – це Delonghi. А ще ми приготуємо бамбл і не тільки. Тому поїхали! Кавомашини Delonghi – це, знаєте, та ситуація, коли дуже вдало поєднується якість, функціональність та, що найголовніше, вартість. Ця модель Delonghi компактна, я б навіть сказала, мініатюрна і займає зовсім небагато місця. При цьому ємність контейнера для зерен 300 грам, є ручка для регулювання ступеня помолу. До речі, має чіткі зрозумілі відмітки і легко працює. Деталі, але тим не менш. Є відсік для вже змеленої кави, може бути корисно. Але на постійній основі все ж краще використовувати в зернах. Зверху підставка для горняток, по центру LCD-дисплей. Збоку контейнер для води об'ємом 1,8 літра. За ним дверцята, що ведуть до заварювального блоку. Попереду блок подачі кави, що, звісно, регулюється по висоті, та вузол подачі гарячої води. Крім того, до комплекту входить молочна система, що встановлюється замість блоку подачі води і дозволяє легко і швидко готувати молочні кавові напої. Ще після попереднього огляду на кавомашину я відмітила для себе зручність отаких молочних систем. Залишилось молоко, поставив в холодильник, легко миється, мені у користуванні дуже сподобалося. І, до речі, у тому огляді ми рахували, наскільки взагалі вигідно мати отак власну кавомашину. Тож, якщо пропустили, зараз з'явиться підсказочка, переходьте, результати вас точно здивують. У цієї кавомашини Delonghi на кришці контейнеру для молока є така ручка, за допомогою якої можна регулювати кількість молочної піни. Цікаво, зручно, прикольно. Ще в комплекті до кавомашини йде деяке додаткове приладдя. Смужка для вимірювання жорсткості води, мірна ложка для меленої кави, фільтр для води, декальцинатор для видалення накипу, щіточка для очистки та інструкції, інструкції, інструкції. Дуже багато інструкцій. Ну а зараз трошки відволічемося від кавомашини і поговоримо про каву. Наприклад, ви знали, що у скандинавських країнах її вживають більше, ніж у будь-якому іншому регіоні? А найбільше п'ють каву у Фінляндії. Так, на одного жителя цієї країни в середньому приходиться 12 кг кави щорічно.
А чи рахували колись ви, скільки ви вживаєте кави? Напишіть у коментарях. Ну а для мене відкриттям цього сезону став бамбл, тобто кава з апельсиновим соком. Знаєте, я доволі скептично ставилася до цього поєднання, проте це виявилося не так жахливо, як я собі уявляла, і навіть доволі смачно, і дуже реально освіжає і тонізує у такі спекотні літні дні. Я готую бамбл з апельсиновим фрешем, подвійним еспресо, яке готує ця кавомашина Delonghi, та льодом. За бажанням також можна додати сироп або тонік. Нові моделі кавомашин виходять не так часто, як, наприклад, ті ж телефони. Тому актуальність та строк служби в них набагато довший. У нас на сайті ви можете переглянути усі моделі Delonghi, які є зараз в наявності, і сміливо обирати і ті, що виходили навіть декілька років тому. Вони будуть повністю справлятися з основним функціоналом, а ціна у них буде набагато приємніше. Ця модель кавомашини Delonghi не сама нова, проте вона має широкий вибір напоїв та доволі гнучкі налаштування, які допоможуть індивідуально підібрати смак та пропорції кожного з них. На панелі керування є кнопка налаштування міцності кави та кнопки швидкого вибору напоїв – еспресо, американо, капучино, латте. У меню Drinks більш вже розширений вибір рецептів, тут і Flat White, і ристретто, еспресо лунго тощо. У меню My Drinks можна індивідуально налаштувати смак кожного з напоїв. Після вибору рецепта налаштовуємо бажану міцність. Тут хочу зазначити, що кнопка міцності, яка знаходиться безпосередньо на панелі, це тимчасова зміна. А от якраз у цьому меню можна зберегти ці налаштування, і ваш напій буде постійно готуватися з обраною міцністю. Далі просто натискаєте «Стоп», коли кавомашина приготує необхідну кількість кави або молока. Після цього зберігаємо усі налаштування, за якими кавомашина надалі готуватиме цей рецепт. На смак кави впливає як вибір зерен, якість води, так і вчасне обслуговування кавомашини. І для мене важливо, щоб це було максимально просто і швидко самостійно все помити. І Delonghi в цьому плані мене повністю влаштувала. Легкий, швидкий доступ до заварювального блоку, контейнер для крапель з індикатором рівня води у ньому, звісно, що відсік для кавової гущі, а також є маленький контейнер для збору конденсата. Коли я тільки розпакувала кавомашину, то у мене були питання до трубочки в контейнері для молока. Зазвичай їх не дуже зручно мити. Але є гарна новина. Це функція Clean, яка вмикається на кришці контейнера і промиває вузол подачі молока гарячою водою. Мені ж залишається тільки помити контейнер для молока. Доволі зручно.
Отже, насолоджуватися смачною кавою можна у будь-яку пору року. Тож надихайтесь, експериментуйте, а така кавомашина Delonghi вам може у цьому стати гарним помічником. Посилання на неї та на соковижималку, яка допомагала мені сьогодні готувати бамбл, залишаю для вас в описі під відео. Обіймаю, цілую, до нових зустрічей і все буде Україна!